Запам'яталася осінь, така тепла, асоціюється з, не знаю, з якимись фільмами класними, з вечірніми прогулянками з друзями та якимись теплими напоями.
Що полюбляєте робити ось цими вечорами, які вже стають довшими, так?
Дуже люблю, буває, складати пазли, читати книги, таке.
Перехід з осені на... Ой, кажу, з літа на осінь, так?
Зиму.
Наскільки ви любите змінювати гардероб?
Ну, взагалі дуже люблю. <laughs> Тако вибирати щось під сезонну погоду, ну, щось таке.
Кольори. З якими кольорами асоціюється осінь? Чи є таке? Чи є вона депресивною для вас?
Ну, для мене ні, мені асоціюється з такими червоними, чомусь яскравими або бордовими та зеленими.
Я порадила б знайти щастя в дрібничках. Це, можливо, хтось дуже любить якісь теплі напої, лате, какао, чай і себе не обмежувати, а дозволити собі інколи, можливо, зайти в кав'ярню, гарно посидіти, так, можливо, з книжкою, хто що любить з собою брати до кави, до чаю.